Доброго здоров'я всім! Я рада вітати вас на каналі Все Впорядковано про порядок, організацію, затишок та гармонію в домі. Я сьогодні до вас з новою порцією мотивації. У мене сьогодні п'ятниця і у мене сьогодні по плану година благословіння дому. Що це таке, я вам в процесі розповім. Я думаю, що хто мене дивиться давно, той уже чув про це, трошечки знає. От, ну, повторимо ще раз, може для когось це буде цікаво. От, тому сьогодні вас мотивую, розповідаю, що роблю, для чого я це роблю. От, тому прошу залишайтеся зі мною, от, прибирайтеся зі мною, щоб у ваших домівках було все впорядковано. Почали!
Наразі мій чек-лист години благословення дому виглядає ось так. Бачите, що він трошечки тут змінюється, тому що ми переїхали вже в свій будиночок. От, і щось мені додалося, щось мені звідси прибралося. Да? Ну, наприклад, там у мене немає стільки дзеркал, щоб їх протирати щотижня. От, тому, але в мене міжкімнатні двері, щось дуже-дуже багато я тут порахувала, що в мене дверей, одні двері в хаті. От, то от додавалося, що їх треба протерти. От, е, перше, що роблю, це змінюю постільну білизну. Так, пішли.
Отже, година благословення дому – це щотижневе підтримуюче прибирання, яке покликано тримати видні місця в чистоті. В цей день я не лізу мити підлогу за комодом чи витирати пил на шафі. Я проходжуся серветкою або піпідастром по відкритих горизонтальних поверхнях і мию підлогу, як то кажуть, посередині. Для важкодоступних місць у мене є інший час. Взагалі-то, година благословення дому є частиною моєї системи підтримки чистоти та порядку в домі. Я довго до цього йшла, я її для себе створила, і наразі вона мене рятує від виснажливих генеральних прибирань та постійних стресів від хаосу навколо мене. Ця система включає в себе багато складових, і її наповнення залежить від багатьох факторів. Наразі я її майже повністю змінила, оскільки змінилися наші житлові умови, і та система, що була зі мною до цього, стала просто недієва. Коли я розробляла її для себе, то, звісно ж, взяла за основу існуючу систему прибирання Марли Сіллі. Ви, мабуть, чули про неї як про літаючу домогосподарку або флайледі.
Але повірте, ну, не можна взяти якусь готову систему і впровадити у своє життя у первинному її вигляді. У вас інше помешкання, більше або менше членів родини, інший розклад, інша робота, інший темперамент нарешті. Тому я переконана, що для кожної господині система підтримки чистоти має бути індивідуальна, підлаштована під її умови життя, під її потреби. І те, що для мене діє ну на сто відсотків, для когось може бути глухим кутом або взагалі шляхом в депресію. Але у будь-якому випадку година благословення дому як елемент цієї системи працює дуже круто. Єдине, що ваші пункти будуть не такі, як у мене. Я показую те, що актуально зараз для мене. А ви, за бажанням, сформуйте свій чек-лист підтримуючого прибирання, який допоможе вам зекономити час на вирішення питання, куди бігти і що починати, і триматиме дім, ну, як мінімум, у візуальній чистоті. Отже, у моєму чек-листі години благословення дому першим пунктом зміна постільної білизни. І я вже майже закінчила. Вирішила ще сьогодні змінити покривало, бо це я купляла на Різдво, і воно в мене так із зимою і асоціюється. А тут ще й забрала у мами своє рожевеньке покривальце. Ну, коротше, все склалося до купочки, треба міняти. А, взагалі-то ми ще й досі не всі речі перевезли в новий дім, і тому час від часу я там щось приводжу, розбираю. І знаєте, як ото маленька дитина, для якої знайдена стара іграшка сприймається як зовсім нова і цікава, ото так і мені. Треба одразу ж погратися. Постільну білизну я одразу ж відправляю у прання. І це є дуже зручно, оскільки не накопичується зайве, бо зазвичай прання у мене вистачає і без цього. І таким чином мені вистачає лише два комплекти для постійного використання. Ну, подивіться на це з тієї точки зору, що ви можете купити собі дорогі комплекти білизни, на які давно облизувалися в магазині, але не могли собі такого дозволити. Бо вам треба таких комплектів три, чотири або й п'ять, щоб ви встигали їх привести в порядок до наступної зміни. А так вам потрібно лише два, тож можна себе й побалувати.
Так, наступний у мене пункт – це зняти павутину. Я отаким смажним віничком це роблю. От. Якщо знаєте, чим можна ще, тільки не кажіть, що пилососом, бо в мене такий пилосос е, старого зразка. <laughs> Я, я ним не зніму павутину.
Так, дівчата, розказую, що, по-перше, в приватному будинку павуки е, набагато швидше собі тут з'являються і плетуть, що їм хочеться. От. Тому по-любому треба раз на тиждень знімати павутину. По-друге, оскільки я сліпенька, я не бачу, є вони там чи нема. Тому я не приглядаюся і я знімаю не ту павутину, яка є, а просто проходжу по периметру. От. І усе, усе, усе обмітаю. Все, все обмітаю. Так, якщо ви мені зараз захочете сказати, що це застелила ліжко чистеньким, а тепер зверху метеш, а, пояснюю. Значить, я для себе вирішила таким чином, що а, ну, навіть на ту постільну білизну, на якій ми спали, я не хочу на неї там щось змітати. Це раз. А, по-друге, я все-таки поміняла, застелила, у мене лежить тут покривало. Да? Навіть якщо там щось і впаде, то воно впаде на покривало, ми на цьому не спимо. Ну, а інший момент, що на цей віник, він, е, от я не знаю, як вам сказати, ну, коротше, він такий, що він не, не змітає, да, а він на себе збирає. Тобто, якщо там якась павутина, <laughs> от, то вона не впаде, а вона залишається на цьому віничку, я його потім об... обтрушую. Ой. І все. Так що, так що якось так. Чух-чух-чух-чух-чух. Чух-чух-чух-чух-чух. Повністю все, все, все. Ну і все, і називається. Вон дійшли до цього куточка, з якого почали. От. Все. Отам павутину теж, але це я просто серветочкою. Ну і все, пішла далі по всій хаті робити те саме. Наступним пунктом у мене витерти пил. Я, дівчата, раніше витирала вологою серветкою, поки одна дівчинка з клінінгової компанії не розказала, що треба витирати сухою серветкою, мікрофібровою, бо якщо вологою, то, грубо кажучи, ти просто грязюку розмазуєш. А коли а, отакою мікрофібровою, то оці ворсиночки, да, які на серветці, вони на себе е, збирають цей весь пил і виходить ефективніше. І ви знаєте, дійсно, тому якщо ви, як і я, Тому якщо ви, як і я, витирали пил вологою серветкою, перелаштовуємося і пробуємо витирати сухою. От, спробуйте, можливо, і вам сподобається так само, як і мені. Чи не так? Е, у мене горизонтальні поверхні, на яких скопичується пил, е, в основному в спальні. От, е, далі там... О, а тут щось у мене... А тут щось липке. Прям серветка не хоче витирати. Тут треба засобом. От, е, ну, тому, тому так і виходить, що я вам... Я, ой-ой-ой. Що я вам в основному сьогодні спальню показую. Так. Що ж це вони мені там понарозливали? Так. І комод. І комод. Так, тут у мене мої речі, то ясне діло. От і ще, скільки ми прихворіли, то у мене тут ще й і аптечка така, що екстрена. Ну, те, чим ми наразі лікуємося. Софійка прихворіла. Так. Так, треба мені тут організувати красиву собі зону. Це я ще планую. Так, це поки ми залишаємо тут. Так. А тут у мене схована така вішалочка. Ми сюди одяг, потім, може, халати. <laughs> Халати вішаємо. Одяг той, що вдень ходили. Така, знаєте, сховочок такий. Ну, заходиш, його не видно, але зручно, що можна, що можна туди покласти. Так, це я сховаю. Так, а оце в мене серветочка. Ну, вологі зазвичай я з собою беру, коли прибираю, тому що буває, що треба щось вологими. І е, оця серветка, е, вона дуже добре в себе вологу вбирає. Тобто ця для сухого, а ця для вологого.
Так, в принципі, і в принципі все. З пилом розібралися. Так, дівчатка, ну є отакі місця, наприклад, як люстра, де я е, серветкою, ну я не то, що не достану, але мені там треба драбинку чи стульчик е, брати. От, тому я беру отаку штуку, начебто вона називається Піпі Дастер. От, така смішненька, я в юску колись купила, біленька, гарненька. І от нею просто там змахую пил з цієї люстри. Так, дівчатка, ну і підвіконня якраз от протираю вологою, все-таки серветкою, оцією, яка на себе вологу добре збирає. Я її намочила і протираю. Чого протираю вологою? Тому що тут не стільки пилу, скільки якогось піску, мошок. От. І е, тому, звісно, краще, краще вологою серветочкою це все збирається. Так, це наступний пункт е, мого чек-листа благословіння дому – протерти підвіконня. Погнали. Дівчатка, стосовно міжкімнатних дверей, ну, просто звичайною вологою серветочкою, чисто пил я витираю і все. Може, деяка мошка сіла там, чи муха, вибачте, свої справи зробила.
Може, найприємніше це відмічати, що ти вже все зробив. Залишилося тільки пропилососити і помити підлогу. І все.
І поки я шурую пилососом, хочу знову поговорити про свій курс. Адже година благословення дому є одним з інструментів, які ми розробляємо і використовуємо під час проходження курсу. Повірте, що в кожної учасниці оцей список виглядає зовсім не так, як у мене чи в іншої дівчинки. Я взагалі, наче та папужка, весь час торочу про те, що всі ми різні, з різними житловими умовами, з різним складом сім'ї, різним робочим графіком. Тому і система підтримки чистоти має бути індивідуальна для кожної окремої взятої господині та її родини. І те, що мені, наприклад, підходить на сто відсотків, для вас може зовсім не працювати. Звісно, що при створенні системи підтримки чистоти я даю якісь там загальні рекомендації, ну, так би мовити, відправні точки. І вже на них ми набудовуємо те, що підходить для кожної з вас. Тобто ви маєте набір інструментів і відправну точку. Точніше, ну, таку собі бетонну платформу, на якій ви можете побудувати свою унікальну, зручну систему, що буде відповідати усім вашим вимогам та запитам. І що найважливіше, ви зможете у будь-який момент адаптувати цю систему під інші умови. Вийшли заміж, переїхали в інше помешкання, народилася дитинка, змінився графік роботи, що завгодно. У вас є структура, у вас є алгоритм і у вас є набір інструментів. Залишається лише все це з'єднати і можна насолоджуватися порядком. Я майже в кожному відео про цей курс говорю, але то, дівчатка, ще одне моє дитя. І цей курс «Від безладу до порядку», то він дійсно дуже класнючий. За шість тижнів дівчатка змінили свої помешкання, організували майже всі зони. І ви не повірите, але змінилося навіть ставлення членів родини до підтримки чистоти. Хоча ніхто нікого ні про що не просив. Цей момент мені подобається найбільше, бо я теж його на собі відчула. Варто було лише змінити ставлення до прибирання, і оточуючі чарівним чином теж стали дивитися на це інакше. Коротше, люблю свій курс, люблю своїх дівчаток, з кожною спілкуюся індивідуально, кожній намагаюся допомогти з максимальною віддачею і рада кожному, хто бажає приєднатися до нашої когорти. Гуртом легше не лише батька бити, а й чистоту творити. Тому запрошую усіх записуватися на курс. Розпочинаємо вже за тиждень, тож встигайте записатися. Посилання я залишу в описі.
Останні пункти зроблені. Я молодець. Ну і оскільки я на сьогодні вже закінчила, то буду з вами прощатися. Дякую усім, хто провів цю годину благословення вдома зі мною. Сподіваюся, що я вас змотивувала на підтримуюче прибирання, на благословення ваших домівок. А ми з вами зустрінемося дуже скоро, і нехай у ваших домівках буде все впорядковано.